Вітаю всіх на каналі GhostPlayUA, і сьогодні ми з вами продовжуємо проходити гру під назвою Manor Lords. В цьому відео будемо згадувати, що до чого взагалі, тому що, чесно, не було часу грати в неї, катали в КС, катали Сталкера, чинили баги в Сталкери. Тому будемо згадувати, що до чого, але в цілому я пам'ятаю, що ми з вами тут досить добре вже розвивалися. І відразу хочу попередити, буду грати з кальяном для розслаблення, для приємнішої атмосфери. Тому сідайте позручніше, щось обговоримо, подивимось, як тут далі діяти. В принципі, я думаю, що першу серію летсплеїв я зроблю такі більш навчальні, і потім вже, коли розберусь, перейду на щось посерйозніше. Давайте подивимось, що в нас тут по сповіщеннях, немає ніяких подій. Тобто в нас, в принципі, господарюваннями все добре. Нам треба армія. Тобто в нас зараз ключове – це армія. Поблизу рейдери. Підготуватись до нападу. Радий, що поблизу рейдери. Але в нас трошки проблеми. Так, це ми вже тут камінь добуваємо. Що не добуваємо? Треба сюди людей на роботу. Не пам'ятаю, на яку їх призначили. О, працюватимуть на будівництві. От сюди можна одну людинку точно кинути. Тут в нас мають працювати. У нас десь тут був будиночок, да. Тут працюють гуд. Тут ще у нас нікого нема. І тут нас мають також полювати. Десь у нас тут щось було. Ага, ось. Так, вже сім'я ще заселяється, у нас все чудово. Працюємо над армією, я пам'ятаю. Здається, ми через факторію можемо торгувати. Так, нам дуже треба саме списи. Ми готові його дуже сильно купляти. Списи. І, здається, великі щити тут для армії потрібні, так? Да, великі щити. Тому ми на це будемо орієнтувати нашу економіку, в принципі. Що ми можемо продавати? Давайте подивимось. Армія. Так, зрозумію, там люди селяться, у нас, в принципі, все добре. Можна, в принципі, розвивати все, щоб отримувати більше ресурсів. Бо десь армії інших феодалів. О, то вони тут до нас ідуть. Невже вони йдуть нас атакувати? Це буде не дуже добре, якщо чесно. Бо ми ще голі босі. <laughs> Невже тут так швидко треба в цьому всьому роздуплятись? Якщо я отак зроблю і прискорю, зберуться вони? Да, зібрались, чудово. У нас є вже все-таки хтось трошки, якась армія невелика.
Цікаво, в нас в цьому режимі ресурси залишаються чи ні? Так, вони вже поруч. Я надіюсь, ви щас просто пройдете повз, і ми з вами не будемо битися. Момент істини, знаєте, нападуть чи не нападуть. Проходьте повз, бо буде вам не переливки. Ладно, давайте вийдемо з лісу, начебто вони проходять повз. Давайте по ресурсам будемо дивитись. У нас багато дрів, я бачу, шкіри. Це те, що ми можемо продавати, але треба реально збільшувати. Тому, щоб ми могли нормально торгувати. Цікаво, тут люди ж продовжують працювати, коли у нас така мобілізація. Припиняє на позиції розпустити. До рейдерів ще пише 205 секунд. Десь вони так поруч ходять, мені це не дуже подобається. До речі, непоганий смак, яблуко ментол. <clears throat> Як думаєте, пройдуть повз? <laughs> Ставте ставки, пишіть коментарі, як ви думали, пройдуть вони повз чи ні, а ми вже, мабуть, це скоро дізнаємось. Так, давайте розвивати наші ресурси. Для цього що нам треба? Нам треба більше доріг. Да, вони проходять повз, здається. Йдуть, мабуть, сюди на розбійники. Ну, гость тоді. Ідіть по своїх роботах. Ресурси давайте. 4 людини, мабуть, і господарство треба нам покращувати.
In the rain or snow, the
Треба більше достатку. Тут вони можуть щось робити. Покращуємо. Все, що ми можемо, ми покращуємо.
Gave the old ox a hand to the mug's old grave. Spat it in my face and tried to carve me a new nipple.
Так, це наші нові господарства. Давайте те, що у нас доступне, будемо обирати. Буде багато будівництва. У нас, звісно, ціль була зібрати армію. Ми вже хоча б зрозуміли, як цю армію робити. Рейдери підготуватись до нападу, якщо ми їх зможемо зібрати. Не знаю, звідки ці рейдери прийдуть. О, дивіться, у нас тут битва розпочалася. Ха-ха, прикольно. Давайте, бийте їх. Чудово, біля нас там битва, за нас працюють, в принципі. Not bad. Господарство далі треба розвивати, більше людей. Тут все ключове, я бачу, впирається саме в людей. Давайте поки ще половину ми займемо. Будемо будувати. Тому що люди нам зможуть добувати купу ресурсів. За ці ресурси ми вже можемо щось здобувати, щось робити. У нас тут майже повна комора. Іде за кошиком, там, да, хто де як гуляє, хтось аж сюди уходив. О, а ці далі кудись йдуть, мабуть, на якийсь табір. Bandit Camp. Цікаво, ми можемо на нього напасти? Добре, поки фокус на будівництво. Чому у нас ніхто камінь не купує? Купуйте камінь. Давай, можна зменшити, ми його з такими темпами добуваємо. Правило не торгувати встановлено. Де це таке правило? Excuse me, я такого правила не встановлював. Ну добре, нехай це у нас буде як їжа. Ми хочемо одяг возити. А у нас дрова, до речі. От їзде хтось продає дрова, not bad. А, це ми торговий шлях відкрили, я пам'ятаю. Треба якось рівень розвивати. А хто пам'ятає, як його розвивати і за що ми отримаємо ці рівні? Цікаво. Добре, давайте трохи прискоримось, нехай нас попрацюють, господарства побудують. А ми з вами поки трохи почилимо.
У нас поки три людини, які будують, інші всі в роботі, в принципі. Тут невеликий склад. Сюди все зносять. Комора. Треба ще, до речі, будувати далі дороги. Нам треба дорога сюди. Нам треба дорога. Вона десь обривається чомусь. О, рівень поселення збільшився, тільки про це говорили. А якщо ми десь ось так зробимо, окей. Спрацювало, будуй. Давайте вкачувати рівень, нам треба, мабуть, ще торгові гілки. І нам більше на продаж треба було б. Шоломи. Пасіки нам таке, в принципі, не треба. Давайте будемо в торговлю йти, поки Ага, в ранньому доступі в розробці далі ще все. Ага, я й не знав, що багато всього в розробці. Але все одно непогано, що у нас зараз буде дешевше тепер зброя. Да, бачите. Зможемо скоро і списи купувати. Це добре. Угу, зараз не сезон, мабуть. Ну, то йдіть працювати в інше місце. Каменю у нас дуже багато, все переповнено. Давайте, в принципі, ми так. А тут отак одна людина працює нормально. А що тут у нас по звірям? Десь тут у нас були? А сюди ще одного можна, чудово. У нас будівництва йдуть, тут дерева рубаються. Все потроху виробляється. О, нам грошки приїхали. Думаю, що зараз десь будуть їхати нам зброя. Так, ми вже будемо шукати, в кого її купувати. Чудово. Давайте, да, на списи створимо торговий маршрут. Клас, до нас тепер будуть заїжджати, привозити списи. І, в принципі, будемо розвивати саме цей тип військ, пікінери. Досить сильні списами, вони проти кінниці, я думаю, будуть досить сильними.
A handful of month-old.
До речі, у нас пише доступні нові найманці, але...
Spat it in my face and tried to carve me a new.
Ага, ось де вони. У нас вистачає грошей, де нам подивитись наші гроші? Чому я до сих пір цим всім не розібрався, поясніть мені.
Тут нема грошей, нема грошей.
This is heavier than it looks.
Хе-хе. <laughs> О, ось 32 майже. Нам треба скільки на найманців? 45 хоча б. Або 50 ще краще. І будемо очікувати. Давайте повернемо, нехай далі все будується. Яке це господарство? Оці. Що їм не вистачає? В регіоні є корчма. Рівень церкви, пропозиції, нічого собі. Нам ще в церкву зробити треба. Що це, що таке? Це якась глина черепиця. Що у нас буде виготовляти черепицю?
Come on, come along.
Давайте зараз побудуємо їм, щоб вони не так сильно на нас ображались. Де тут корчму зробимо? Ось тут. Давайте кинемо їм найвищий рівень, нехай будуть задоволені. Та, люди до нас ще прибувають і прибувають. Це нам далі щось треба розвивати. Угу. Фу, слухайте, ну гра насправді цікава, але в неї треба всі нюанси дуже гарно вдумуватись. Вона мені нагадує острів, може хтось грав і знає. Але там все було набагато легше, скажімо так. Хоча також були певні нюанси. Також не розумію, ми будували дорогу, але далі її ніхто не будує чомусь. А, ось так потрібно закріпити. Оце я дурак. Ну, що зробиш? А так можна було, да, виявляється. <laughs> От, це зараз нам дуже спростить життя, я так гадаю.
Грошики капають. 35, треба більше. Ще грошики капають. Сім'ї з'являються, грошики капають. Зима почалася. Що вам тут ще не вистачає? Ель, де мені ель брати, щоб знати? Давайте подивимось. Треба ще якісь дерева, мабуть, повирощувати. Глина. У нас була десь глина. Давайте побудуємо це. О, 62 ми можемо найняти вже собі найманців ось цих. Недостатньо коштів. Значить, це не кошти. Де ж наші кошти? Це достаток. То, знаєте, справа в тому. Ага, кошти ось. Податки від садиби. Ой, це нам треба якусь ще садибу, я так розумію, побудувати. Угу. Маленьке село для цього треба отримати. Давайте робити поле і розвивати культури. Тут деякі менш родючі, деякі більш родючі. Тоді не наш варіант. Значить, ми будемо з вами промисловими гігантами. Тут треба кар'єр побудувати, якщо я не помиляюсь. Of course. Йдемо будувати. Так, ви там поки працюйте. Будемо ще на кар'єрі щось видобувати. Ринок в нас є, пакувальний пункт є. Це у нас, в принципі, все є. Церква у нас також є. Я думаю, ще можна десь колодязь затикнути. Все, трохи можна прискорити.
Ну, наче по дорогам трошки швидше почали ходити, робити щось. Зараз давайте, до речі, ще дорогу сюди зробимо. Ми, до речі, багато дошок продали. Гарно нам грошики копають, я вам скажу. Зараз зачекаю ще, відкрию. У нас же 40 списів, як ми і хотіли. А ні, їх 0. <laughs> Майже вгадав. Надлишок, але може в нас їх тут? Тут списів стало більше, чудово, трохи прикупили. Фух, досить складно, я вам скажу. Досить цікаво, але досить складно. Так, в принципі, 20 минут. Я думаю, випуск не самий такий прям цікавий і веселий. Ми все ще далі з цим всім розбираємось. Я думаю, я ще зроблю один випуск по цій грі. Такий більш в форматі розібратися, інформативний. І далі ми почнемо спочатку. Вже більш освічені, більш зрозуміло буде, що нам робити. Можливо, підемо в якийсь просто містобудівний режим, щоб все розвити, зрозуміти, як ця механіка тут працює. Потім вже будемо рухатись далі. Тому дякую всім, хто дивився, хто був з нами на каналі GhostPlayUA. Підписуйтесь, тут регулярно стріми по КС, по Сталкеру. Буде цікаво, будемо розвивати канал разом.